А знаєте, що це? Оце. А я зараз вам розкажу, що це. Мої дорогенькі, я зараз в Дубліні. Прекрасна ірландська погода. Тільки що пройшов дощ, зараз почнеться знову. Тому, як я і обіцяв, показую, що це таке. Значить, дивіться. Схоже на те, що ви їли в дитинстві у бабусі на кров'янку. Але чомусь нашу кров'янку тут на островах, в Шотландії, в Ірландії, Англії, ну на всіх островах називають пудінг. Дивні люди, причому розділяють його. Оце таке сіра маса, яка була трошки іншого кольору, коли її купили, називається білий пудінг. Це та сама кров'янка, тільки без крові. О. Що тут у нас додано? М, печінка, ще щось. Ну, дуже смачно. Я, до речі, коли перший раз спробував, дуже мені зайшло, і я весь час, коли приїжджаю в Ірландію, кажу: "Міша, купи мені пудінгу". О. І це я поки сьогодні, після вчорашньої зустрічі відпочивав, Михайло Баскін пішов в магазин, купив пудінга і поставив вже в духовку. Так що це білий пудінг. Ну, а чорний пудінг, звісно, це те, що ми звикли, це наша кров'янка. В общем, вкрали у нас островітяни це все діло і довольні. І думають, що вони придумали. Ну, чесно кажучи, кров'янка така сама, як і в нас, дуже смачна. Білий пудінг мені лично подобається. Це така собі ліверка, но більше печіночна. Отак. Ще є рисовий пудінг. О! Михайло, ну покажи, де сюди. Загляни сюди.
Доб, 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 добрий вечір, добрий вечір.
Миха... Добрий вечір. Що ти там?
Е, е, Вечір?
Ну не знаю, яка, яка різниця.
Пудінг, то що от в Україні.
Кажу, доброго вечора, ми в Україні. Ми з України.
Це, та, дивися, оце, оце пудінг.
Та загляни сюди, в тебе не видно. Що це?
Бачите, то, що ви в Україні любите, як пудінг. Солодке.
Ммм, тоже, тоже, тоже смачне.
Рис, ре, ре, рисовий пудінг.
Їж, Міша, їж. Я не, таке не буду. <laughs> Я тобі, я тобі, що корова воду пить. Все, всім пока, побачимось.